Йдемо, я тобі щось покажу. Йдем, йдем. Пішли, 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 пішли зі мною. Йдем. 2 на 3. Мікрофібра, нова колекція. 3900. 3900 доставка безкоштовна. Нова колекція. Самі сучасні візерунки. Подивіться, класика, де ви класику бачили? З бахрамою, з бахрамою, темненькою бахрамою, і ціна буде 3900, і доставочка безкоштовна. Що ви кажете? Ви бачили за 3900? 3,5 робимо. Робимо 3,5. 2х3. І доставку безкоштовну. Ось так. Давай далі. Абстракційна, шикарна, шокованиточка. 3,5. Доставочка безкоштовна. Поїхали далі. Що? 3,5 дорого? 2900 роблю. Дивіться. 2900. Хотіли за 2900? Будь ласка, абстракція, сіра. 2900 робимо? 2900. Ну як вам? Абстракційні, сучасні, нові, 2900. Доставочка буде безкоштовна. Йдемте далі по гарних малюночках, шикарних, сірих відтінках. Під класику, подивіться, 3,5. Доставочка безкоштовна. З бахрамою. З бахрамою, бомбезний. Поїхали далі. Сіренький відтінок абстракції. Сіра світла, класика. Сіра світла класика. Подивіться, як класно виглядає. Біжева класика, подивіться. Біжевий, шикарний. Темні відтіночки холодної пудри, просто бомбезна. підійде, під любі відтінок у вас в кімнаті. Три з половиною доставочка безкоштовна. Йдемте далі. Ще відтінок класики. Ви хотіли світлі відтінки? Будь ласка, ось світлі відтінки. А як вам така краса? Шикарні відтіночки, світлі відтіночки з бахрамою. Три з половиною доставочка безкоштовна. Килими України, звертайтесь, слідкуйте за нами. Дуже великий вибір різних якісних килимів доріжок.